В житті кожного з нас бувають такі періоди, коли ми на гребні хвилі, на гребні успіху. А буває, коли ці хвилі нас накривають. І от в період, коли ти такий успішний, коли в тебе є гроші, коли в тебе є слава, навколо тебе завжди, як правило, багато друзів, людей, які по-товариськи до тебе відносяться, які готові підтримувати тебе, спілкуватися з тобою, підбадьорювати тебе, допомагати тобі. А от коли наступає період безславний, коли тебе накриває, коли в тебе така турбулентність, в тебе нічого не виходить, ти проходиш через якісь падіння, страждання, зав'яз в якомусь болоті. І раптом майже всі люди, які були поруч, кудись зникають. Їх начебто й не було в твоєму житті. Вони поводять себе так, наче тебе ніколи й не знали. І от коли в цей період виявляється, що біля тебе все-таки є якісь люди, які люблять тебе і тоді, коли ти неуспішний, коли в тебе нема грошей, коли в тебе немає слави, а ці люди все рівно люблять тебе, підтримують тебе. Повір мені, ці люди цінніші, ніж діаманти. Будь вдячний Богу за кожного з них. Цінуй кожного з них. Будь вдячний кожному з них. Ці люди – величезний дар для тебе.